Це 12 січня, працює медіацентр України «Укрінформ», мене звати Василь Самохвалов. Сьогодні ми будемо говорити про те, як журналісти, насамперед іноземні медіа, бачать роботу в Україні, бачать свою співпрацю з органами влади, бачать свою співпрацю з Україною взагалі. Поруч зі мною двоє людей, які можуть розказати про результати дослідження. Це Олександр Ткаченко, міністр культури та інформаційної політики України, та Ігор Соловей, Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки. Скажу одразу, що вони провели велике ґрунтовне дослідження, опитали кілька десятків журналістів, продюсерів, фіксерів. До цієї роботи долучився і наш медіацентр, тому що це була використана наша медіабаза, саме ми запрошували цих людей, саме ми їх запрошували до участі в цьому опитуванні, тому і нам самим буде цікаво подивитися на те, які результати вийшли. Скажу одразу, що у нас сьогодні в залі дуже багато цікавих слухачів. Це і Ірина Побєдоносцева з Офісу президента України, і Артем Дехтяренко, це Служба безпеки України, Олександр Mотузяник, Міністерство оборони, Павло Ковальчук, представник Генерального штабу. Ще є цікаві люди, я, може, тут не всіх назвав. Робота у нас буде побудована таким чином, що ми десь півгодини дивимося на дослідження, ми спілкуємося, якщо будуть питання безпосередньо по дослідженню, ви зможете їх поставити. Після того можна буде в неофіційному режимі, ми закінчимо, виключимо камери, можете прямо тут з людьми поспілкуватися і поставити всі ті питання, які ви хотіли давно поставити, але не мали нагоди. Також до нас потім онлайн долучиться представник місії, звати Євгенія Польщикова. Вона розкаже безпосередньо про методологію, але ми почнемо, і я так думаю, що перше слово тоді пану Олександру. Прошу. Мікрофон.
Ми, по-перше, вдячні всім іноземним журналістам, які впродовж всього періоду війни активно висвітлюють події російсько-української війни. Це надзвичайно важливо для того, щоб світ знав власне правду про те, що відбувається в Україні. І тому висновки, які я вже з ними ознайомився, очевидно, стануть для нас певним дороговказом для того, щоб ми з різними відомствами змогли опрацювати результати дослідження і зробити роботу іноземних журналістів в Україні, я б не сказав більш приємною, але більш комфортною з точки зору організації цієї роботи. Якщо коротко, давайте дивитися.
Прошу.
Я теж буду коротко. По-перше, хотів би всім подякувати тим, хто сьогодні прийшов на цю зустріч. Тут і представники ЗМІ, як сказав Василь, і всі ті, хто долучений до роботи з іноземними журналістами. Я не буду зараз розповідати про актуальність цього питання, оскільки аудиторія в нас високопрофесійна і не з слів, а на практиці знає, наскільки цей напрямок роботи важливий для забезпечення інформаційної безпеки держави. Я хотів би зупинитися на тому, яку мету ми ставили, які цілі ставили, запускаючи це опитування. В першу чергу ми хотіли зафіксувати поточний стан подій для історії. По-друге, ми намагались зібрати. По-друге, ми хотіли показати іноземним журналістам, що держава в першу чергу не глуха до питань і проблем іноземних медіа і в міру можливості намагається реагувати на вирішення тих чи інших проблемних питань. І по-третє, ми хотіли зібрати в одному місці всі проблемні питання, які виникають, тобто, по суті, створити таку шпаргалку для представників державних інституцій, які залучені до процесу роботи з ІноЗМІ. Ну і на завершення, там, скажімо так, четвертим пунктом плану, четвертою метою нашою, це акумулювати цей досвід, який накопичився за рік роботи, і передавати його на запит наших іноземних партнерів. Одразу зазначу, що це дослідження, воно не є кінцевим, оскільки війна не закінчується, і судячи з заяв наших політичних і військових керівників, буде тільки ситуація розвиватися далі. Тому Це дослідження буде писатися і в 2023 році, і прошу розглядати його як запрошення до обговорення, до співпраці і до покращення. Далі я би хотів попросити колег, які безпосередньо здійснювали це опитування, з колег з КМІСу.
Та, я прошу приєднати до нас пані Євгенію. Просто я перепрошую, тут у нас ТРО так почав дивитися і читати ваше дослідження, вникати в цифри. Прошу вивести на екран пані Євгенію. Пане Євгенію, добрий день.
Добрий день, я сподіваюся, чути мене?
Так, вас чути прекрасно. Будь ласка, розкажіть нам про методологію, кого, як, про що ви опитували і, власне, чому цьому дослідженню можна довіряти.
Добре. Я тут представляю сьогодні Київський міжнародний інститут соціології. Ми, власне, займалися безпосередньо проведенням цього дослідження серед представників іноземних медій. Опитування проводилося у вересні-грудні 2022 року. Основним методом був метод глибинних персональних інтерв'ю. Потенційним учасникам ми надсилали запити, всі інтерв'ю проводилися онлайн. При відборі потенційних респондентів ми використовували кілька критеріїв. По-перше, це мали бути журналісти або кореспонденти, відповідно, іноземних ЗМІ, які принаймні один раз відвідували Україну в період після початку повномасштабного вторгнення 24 лютого. Потім ці медіапрофесіонали мали публікувати принаймні один матеріал, який стосувався безпосередньо війни в Україні. І оскільки одним із важливих завдань дослідження було, власне, оцінити досвід, саме досвід комунікації медіа з державними структурами України, критерієм відбору також був досвід звернення до однієї або кількох таких структур, як, наприклад, Офіс президента, Кабінет міністрів, СБУ тощо. Також при відборі ми намагалися максимально дотримуватися варіативності в тому, щодо типу медіа, тобто це були газети, радіо, інтернет-медіа, блоги і так далі. А також ми намагалися дотримуватися варіативності в розмірі медіа і в країні, яку вони репрезентували. На жаль, оскільки ми не мали можливості залучати до інтерв'ю додатково перекладачів. Це наклало певні обмеження на вибірку, тому що всі інтерв'ю в результаті проводилися лише англійською мовою, відповідно до вибірки потрапили лише ті медіапрофесіонали, які мають англійську, певний рівень англійської серед своїх робочих мов. В результаті ми загалом опитали 55 респондентів, це 50 іноземних журналістів, репортерів та кореспондентів, які представляють 28 країн. Також ми опитали 5 українських фіксерів, які мали досвід роботи з іноземними журналістами в Україні. Серед тих, хто брали участь в дослідженні, найбільше було представників країн Великої Сімки та країн-сусідів, таких як Польща, наприклад. Інші країни були представлені приблизно в рівних пропорціях. Так, от серед учасників дослідження було 3/4 чоловіків і 1/4 жінок. Середній вік опитаних складав приблизно 40-41 рік. І більшість опитаних, середня, скажімо, да, кількість візитів була двічі від початку повномасштабного вторгнення, і середній показник найдовшого перебування протягом візиту сягав приблизно 53 дні. Також, можливо, ще варто додати, що оскільки це дослідження є якісним, воно не є репрезентативним для всіх представників іноземних медіа, які працювали в Україні, і висловлює лише погляди тих, хто безпосередньо взяли в ньому участь. Дякую.
Дякую дуже, пане Євгенія. У мене тоді є питання до пана Ігоря. Скажіть, як людина, яка відповідала за дослідження, які ваші головні висновки? Що добре ми робимо, що ми робимо погано, що ми можемо виправити, а що ми можемо покращити? Ми? Добре.
В першу чергу скажу про власні емоційні враження. Мене ну, на фоні загального фону такого критичного до роботи з іноземної ЗМІ, який літав в повітрі останніми там 2 тижні, останній місяць, результати дослідження показали доволі позитивне відношення іноземних журналістів до роботи всіх органів влади, які задіяні в роботі з медіа. Це дуже радує. Також високий рівень оцінки роботи українських фіксерів. Майже всі відзначають хороше знання англійської, Винахідливість, широку базу контактів і готовність допомагати в найскрутніших ситуаціях іноземним журналістам. З того, що найцінніше в цьому дослідженні, це останні дві сторінки, це рекомендації. Підкреслюю, що ці рекомендації – це там не тільки досвід і якісь власні знання співробітників центру, а на 90%, може більше, це пропозиції самих іноземних журналістів. Тобто вони не, я підкреслюю саме цей момент, що ці пропозиції не взяті зі стелі, а вони базуються на конкретних рекомендаціях людей, які працюють в полі. І ну, якщо подивитися на ці рекомендації, я би відзначив два блоки проблем, проблемних питань, які виникають. Це перший блок – це питання, пов'язані з акредитацією, а другий блок – це питання, пов'язані з безпосередньою роботою в полі. Не хочу зараз витрачати час, щоб детально заглублюватись в ці два конкретні блоки. Ми, сподіваюсь, в процесі обговорення цим займемося трошечки пізніше. Але ще хотів би звернути увагу на доволі нових меседжах, які з'явилися в обговоренні, які літали в повітрі, але вони не були ніяким чином формалізовані раніше. В першу чергу це пропозиція про створення єдиного вікна для так званого єдиного вікна для роботи з іноземними журналістами. А друга пропозиція.
Розшифруйте, про що мова.
Мова йде про те, що наразі колеги, які присутні тут і які тут не присутні, але працюють в Україні з іноземних ЗМІ, стикаються з ситуацією, коли змушені контактувати з великою кількістю, значною кількістю державних інституцій, які відповідають кожен за свій напрямок роботи. Колеги просять звести це в якусь міжвідомчу або відомчу структуру, яка буде допомагати і акумулювати всі ці напрямки роботи.
Медіацентр готовий допомогти.
Я думаю, що і медіацентр готовий допомогти, і Міністерство культури та інформаційної політики також долучиться до цього.
Я за міністра відповідати не буду, але цікаво також почути його точку зору на це. І друге питання, яке виникло, це долучення до процесу акредитації Міністерства закордонних справ. Тим більше, що до 2004 року, здається, якщо я не помиляюсь, якраз саме МЗС займався цим видом діяльності, тому для них не було б, ця робота не була б новинкою. Шкода, що я тут не бачу в залі представників МЗС, хоча ми їх запрошували.
Я щойно міністру написав.
О, бачите, як міністерство працює. Тому ось на цьому я закінчу. Ці два моменти я хотів би підкреслити. Тому, продовжуючи попередній виступ, я хотів би ще запросити колег з іноземних журналістів, з іноземних ЗМІ долучатись до наших подальших подібних опитувань, брати більш активну участь, щоб представити ті проблемні питання, які ще, можливо, не були підняті, і акумулювати їх в одному документі. Сподіваємося, що цей документ стане тією шпаргалкою для використання в роботі всіх тих, хто працює в цій сфері. Дякую.
Дякую дуже. Давайте так, ми візьмемо там 2-3 буквально питання залу, які будуть у нас в публічній площині, про що ми домовлялися. Потім ми... Вон до нас прийшов пан Тарас, заступник міністра. Прошу зайняти місце. І потім ми перейдемо до неформального, ми вимкнемо камери і перейдемо до такого неформального спілкування. Прошу, є питання.
Добрий день, Юлія Гайдіна, Укрінформ. У мене, власне, одне питання стосується дослідження, а інше уточнення загалом. От, власне, в дослідженні вказано, що опитано було 55 осіб, 50 журналістів і 5 фіксерів. А чи є інформація, певно, до запитання до Міністерства інформаційної культури та політики, чи інформація, скільки взагалі на території України працює наразі іноземних журналістів? Було б цікаво дізнатися, і скільки країн вони представляють. Дякую.
Є у нас така інформація, Ірина?
Є інформація, ну я можу помилитись, але це дійсно інформація до ЗСУ. Ну, та ті дані, які я мала на десь, може, кілька місяців тому, 12 тисяч акредитацій видано в Україні іноземним ЗМІ на сьогодні.
Ну, це не означає, що вони працюють.
Да, зрозуміло, що хтось там, якісь ротації відбуваються, хтось приїжджає, хтось їде, але тим не менш, 12 тисяч акредитацій, навіть більше було.
Через медіацентр, наприклад, пройшло 3,5 тисячі, хоча тут суто реєстрація, це не акредитація. Тобто 12 тисяч набагато більше.
Навіть уже цифри наближаються, мабуть, десь до 4 тисяч, та, які пройшли через нашу акредитацію.
Дякую дуже. І друге запитання, от, власне, виходячи із результатів, половина, а саме 51% вказали, що труднощі в отриманні інформації від органів влади є значною. Чи можете ви виокремити, які саме труднощі називали журналісти? Дякую.
В першу чергу це наявність актуальних контактних даних, бо часто буває так, що дані, вказані на сайтах, в довідниках, вони є застарілими. Або це просто вказаний міський телефон. І друге – це відсутність зворотнього зв'язку. Оці два головних проблеми.
Ще є питання у залі?
У вас питання?
Прошу, а можна, да, а це буде покращуватись, чи як це? Ну, да, мене звуть Павло Юров, я працюю фіксером з Франс 2, французьке телебачення.
А представтесь, будь ласка.
Ну, оці всі зазначені моменти, які в дослідженні сформульовані як проблемні, що з ними буде, який процес реалізації?
Ми багато разів збиралися з українськими, щонайменше, журналістами, тому що в них питання трошки відмінні, але в цілому ті самі, за виключенням акредитації. У них є питання щодо акредитації в зоні військових дій, і ми кілька разів робили зустрічі з представниками усіх гілок влади, правоохоронцями, силами оборони, для того, щоб, так мовити, взаємне розуміння покращити. Певні зміни відбувалися, але тим не менше, оскільки війна і багато відомств задіяні в цьому процесі щодо координації роботи журналістів, така координація, такий, так мовити, fixing того, що відбувається на цей момент і що є актуальним, update, варто робити періодично. Я думаю, що результатом цього дослідження стане чергова зустріч всіх, хто задіяний в цьому процесі, для того, щоб за результатами вже не просто розмов, а якогось дослідження робити певні висновки і робити роботу журналістів іноземних тут більш зручною.
Є що додати. Це Тарас Шевченко, заступник міністра культури та інформаційної політики, який доєднався до нас.
Я ще додам, що крім питань доступу до інформації, з якими іноземні журналісти, як зазначається, мали труднощі, ми також фіксували труднощі з доступом до державних органів в контексті вирішення певних адміністративних питань: дозволів, проживання, ввезення, вивезення, реєстрації офісів. І бачу знайомі обличчя, ми зустрічалися тут, в цьому залі, напевно, влітку, фіксували ці проблеми з дуже багатьма представники нашого міністерства працювали конкретно над вирішенням питань. Повернути назад автомобілі, які приїхали, чи оформити питання по реєстрації представництв чи інші. Тобто ті проблеми, які зібрані, зокрема, були і в цьому залі, ми безпосередньо допомагали їх вирішувати, що також, сподіваюся, є покращенням доступу іноземних журналістів, іноземних представництв медіа до органів державної влади.
Я хочу представити, це Ірина Побєдоносцева, Офіс президента України, яка також готова, якщо будуть якісь питання, відповісти. Прошу питання.
Доброго дня. Скажіть, а чи робиться щось?
Представтесь, будь ласка.
Тетяна Попова, телеканал «Ісландія», також я працюю багато з іноземними ЗМІ. Чи буде щось зроблено для того, щоб було зменшено час акредитації з 2 місяців, як ізначально, коли я створювала ці акредитації в Міністерстві оборони в 2014 році, ми сподівалися, що ми будемо це робити за 2-3 дні. А в нас зараз всі іноземні журналісти кажуть про те, що 2 місяці вони чекають на акредитації. Дякую.
Ну, напевно, було б правильно це питання адресувати до тих, хто займається акредитацією.
І ці люди є в залі, я так думаю, що потім зможуть відповісти.
Так, а ми вже в закритому режимі, так?
Ну, потім можна буде поспілкуватися про це. Угу.
А хто у нас з Міноборони, Генштабу?
Ні, це СБУ, це СБУ, перш за все. Міноборони каже, що це СБУ.
Попросили потім.
Ну, дивіться, але сам факт, що після подачі Міноборони має проходити безпекова перевірка, ну, напевно, робить складно можливим, щоб акредитація була в 2 дні.
Ви знаєте, просто ми це робили, і ми зустрічалися вже в НСЖУ з Богданом Сеніком і ще з його колегою, і вони кажуть про те, що затримка за СБУ, тому я сподіваюся, в закритій частині нам СБУ щось скаже на цю тему. Так.
Добре.
У мене, мабуть, є від себе питання, тому що я тут бачу фіксерів. Наскільки взагалі ми можемо посунутися в тому, щоб якось інституціалізувати їх, тому що зараз фактично відбувається визначення, що таке фіксери. Це перекладачі, це журналісти, це водії з акредитацією. Що це за професія, в чому вони мають допомагати. Тому що нашим законодавством воно так собі було описано, а потреба конкретно є, тому що фіксери фактично є тут очима і руками багатьох іноземних журналістів. Ну, наскільки ми можемо, власне, питання акредитації, питання допомоги піти на зустріч цим дуже потрібним людям?
Дивіться, українське законодавство максимально ліберальне. Будь-яка людина, яка може бути членом журналістської організації, є журналістом, може отримати акредитацію. І насправді ми чули трошки в зворотньому форматі питання від іноземних медіа, які, наприклад, від себе акредитують водіїв, роблять їх фактично журналістами, але це можуть бути короткострокові контракти, і вони би там не сильно хотіли так широко роздавати свої картки тим, хто працює тимчасовим фіксером.
Воно пов'язано напряму з тим, що їм потрібна акредитація.
Ну так, але тобто перешкод, щоб отримати акредитації, немає. Тому тут питання може і до залу, наскільки справді це велика проблема. І якщо ви маєте пропозиції по шляхам вирішення, то також, будь ласка. Ми проговорювали, дискутували про можливість формату якоїсь іншої, чи спрощеної, чи короткої акредитації, але я теж розумію, що ввести якісь різні формати акредитації при такій кількості людей – це точно додаткове ускладнення.
Ми розуміємо, що адміністрування процесу цього дуже важке. Прошу, там ще питання є. Угу.
Добрий день, Кирієнко Ганна, я фіксерка, працювала з французькими телеканалами переважно. От стосовно акредитації, мені цікаво, якщо я спочатку працювала з одним телеканалом, він мене акредитував, цей телеканал поїхав, повернувся у Францію, тепер я буду працювати з іншим телеканалом. Вони мені пишуть, а ви можете попрацювати, але акредитація в мене вже закінчилась. Тобто виходить, що я сама по собі працюю з багатьма ЗМІ, але мені у кожного треба просити, щоб вони мене подавали як члена своєї команди на акредитацію, але оскільки ми знаємо, що це 3 місяці чекати, тобто отаке питання. Хоча я розумію, що ще й на фіксерів видавати акредитацію, чи ми можемо працювати просто як громадяни України, <laughs> перекладачі, хто ми, тобто це дійсно цікаве питання.
Це було питання.
Ну, мені здається, це не було питання, це була констатація, так, підтвердження того, про що говорилося, і запрошення до дискусії, насправді.
Ну, я так бачу, що, в принципі, тут народ більше хоче поспілкуватися неформально. Я так думаю, що ми тоді будемо і завершувати. Я прошу наших режисерів припинити трансляцію на цьому і перейдемо до такого неформального спілкування. Нагадаю, що тут у нас є представники Міністерства оборони, представники Служби безпеки України, представники Генерального штабу, Офісу профільного нашого міністерства. Прошу колег підходити, ставити питання. Прошу. А? Off the record, тому що ми припиняємо на цьому трансляцію, припиняємо мовлення. Дякую.